Ось переїхали тут, ось сіяли з Ярамілою по 100 кг. Формулу Данилович не помне, яку саме вносили.
Там Славік.
Ось вона зеленіша, скажімо так, набагато. І ось зараз перейду на межу, покажу, де далі пішла сіється з карбамідом.
Та й коли. І може там трошки якось, ну, карбамід може дав пизди.
Ось отаким цвітом вона. Ось якраз по межі стою, то есть, виходить, ось яра і ось карбамід просто. То есть тургор листка тут, а не знаю, як воно на камеру видно, не видно, зараз трохи. Ось збільшу. То есть ця ось зелена, геть зелена. Ця така вже салатова. З цього краю теж непогана. На тому краю там сіяли НПК, ви там мішали з карбамідом, да?
Так, то вона ж буде.
Там хуже ще. Ось, то есть. Так, по бобах, якщо по виду, не сказав би я, що там чимось вона дуже, скажімо так, відрізняється.
Чого, Саш? Ну ось дивись.
Та ну тут теж боби нормальні, але ж ця качать буде довше. Ця...
Ну так, а вони ж то лучше налізе.
Звісно, блін, вона ця буде довше, це 100%.
Ось що, йди сюди, іди. Ось що, возьми, я ж не так, що фоткаю.
А ну, показуйте.
Анди, анди.
Ось. Це Канзас, соя.
Да, диви. І вона рідкіша, бач, і вона розгільчилася.
Ні, ну там же ж висів однаковий, що тут, що там.
Та одно сіло.
Да, тут же ж сіяли за підряд, то есть так ось. От таку.